Соціальні мережі знову сколихнули кадри рівненських водойм. Щороку з настанням літа рівняни замість краси наших ландшафтів змушені дивитися на мертву рибу і терпіти нестерпний запах, що залишає вона після себе.
Особливо зараз, останні оці дні жаркі, то дуже пахне <laughs> недобре. Я ще тут над річкою живу, то вечором навіть на балконі вже чути. Раніше такого не було, а зараз виходиш, то чути.
На жаль, ось тут, як ми бачимо на цьому басівкуті, ми просто робили фотосесію з дівчинкою, і вона мені одразу каже, як тут смердить дохлою рибою.
Я запаха не чую, а вона то чує. <laughs> То як? Ну, є чуть-чуть, є.
Ходимо, дихаємо свіжим повітрям, наслаждаємося природою.
І дуже, дуже, дуже гарно тут.
Працівники тресту зеленого господарства мертву рибу регулярно прибирають та утилізовують. Кажуть, звертались в усі компетентні органи, але результату досі немає.
Але, на жаль, ситуація не зміниться, доки не буде повністю проведена розчистка як русла річки Усті, так самого Басівкута. І все ж таки свідомість громадян наших дійде до того, що вони будуть дбати за водою.
Комунікаційниця громадської організації «Екоклуб» Юлія Гузій пояснила, відбувається це з кількох причин: стічні води з городів та полів поблизу водойм, відходи прибережних будинків, підприємств, а також автомийок, які не мають водовідведення. Додає, влада міста цю проблему ігнорує.
Ми комунікували з попередньою владою, але насправді все, на що вони спромоглися, це очно перевірити 3-4 джерела цих скидів і більше нічого. Навіть вони їх не запломбували і не робили кроки, аби виявити потенційні інші. Ось, а що каже теперішня влада? Вона прирівнює це завдання до запуску космічного корабля.
Працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу взяли проби води у трьох точках Рівного. За результатами досліджень з'ясувалося, що рівень кисню у воді малий, тому риба й задихається. Що робити далі з цією проблемою, питання залишається відкритим. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як, телеканал ITV.